Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хотів почати сьогоднішнє відео з того, що в Польщі перевіряють хостели, де проживають біженці, ну, українці в тому числі. Чому? Чи колись так само перевіряли? Чому зараз перевіряють? І взагалі, чи вони мають право це робити? Також поговоримо про те, що якщо виїжджаєш з Польщі, потрібно оновляти свої документи, чого багато хто не робить і потім стикається з проблемами. І про останні заяви польської влади. Там і прем'єр-міністр Туск говорить про Україну, і президент Польщі Кароль Навроцький говорить про Україну сьогодні. Тому дуже вас попрошу додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою. Якщо ви не підписані, підпишіться. Важливі і потрібні новини для українців як в Україні, так і за кордоном. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденно публікуються важливі відео для українців. Дякую. Зачитаю невеличке повідомлення одної з підписниць і далі розберемо ситуацію. Доброго дня! Сьогодні в 7:30 ранку Підкарпатське воєводство поліція перевіряє по квартирам біженців. В нашій квартирі проживає декілька чоловік. Спитали тільки мене, пенсіонерку. Сказали, що через ріст злочинності в Польщі нас переписують і законність нашого перебування. Чи таке колись робили? Та і таке колись також робили. Не один раз я чув ситуації, коли страж гранічна в хостели чи в квартири, де є чітка інформація, що там проживають біженці, могли приїхати поліція, страж гранічна і перевірити документи, чи ви легально перебуваєте в Польщі і де ви були в той час, якщо там особливо якийсь такий регіон, де там щось сталося, або трапляються час від часу якісь злочини, будуть перевіряти всіх підозрілих. Іноземці, як би там не було, можуть бути в гроні тих підозрілих людей. Тому так, це було колись, це зараз також відбувається. І це буде відбуватися. Тому що поліція відпрацьовує різні напрямки, і біженці, так як в Польщі зараз великий наплив біженців, і українці в тому числі, то так можуть перевірити. І звичайно, що в першу чергу перевіряють легальність перебування. Бо якщо виявляється, що у вас немає ніяких документів, ви нелегально в Польщі, ну то якщо шукали злочинця, ну то знайдуть вас, і у вас немає документів, то вас відправлять додому. Я не маю на увазі, коли у вас протерміновані документи. Якщо протерміновані документи, то не відправлять додому. Але якщо ви нелегально заїхали на територію Польщі, у вас підроблені документи або ще якісь проблеми, ну то, на жаль, вас можуть повернути. І тут же не буде впливати, що в Україні війна. Також хочу розповісти невеличку історію і доповнити тим, що коли ви виїжджаєте з Польщі, і у вас, наприклад, є застосунок Дія.пл, М-Обиватель, у вас є статус Укр, то краще перед від'їздом, не то що краще, а потрібно, це такий must have, потрібно оновити свої дані в Дії.пл. Бо потім за кордоном Ця можливість, мабуть, що втратиться. Дуже багато хто, не оновлюючи своїх даних, діє ПЛ, тому що на виїзді дуже часто не перевіряють. Ви собі виїжджаєте і все. Ви потім їдете в Україну чи в іншу європейську країну, і там потім ви не можете оновити дані. І потім на кордоні ви не можете оновити дані. Тому рекомендую оновлювати. І якщо все нормально оновилося, то ви і спокійно можете виїхати. Бо якщо навіть на території Польщі при виїзді з Польщі ви не зможете оновити, виб'є якась помилка, можливо, втратили статус, можливо, збій системи, можливо, ще щось змінилося, і у вас буває те, що у вас немає дійсного статусу, чи ви не можете його оновити, то вже дуже велике прохання подумати про те, чи ви можете поїхати, тому що назад ви теж не зможете повернутися, тому що немає оновлених документів дії ПЛ. З дітками 16 та 12 років летіли в Албанію. На кордоні Польщі показали дію ПЛ. По поверненню у нас сів телефон. Але нам дали можливість підзарядити телефон, ми показали діючі документи та дію ПЛ. Паперовий песель не підстава. Я теж про це говорив, якщо ви маєте песель Укр чи звичайний песель, він вам не дає ніякого права на перетин кордону. За це забудьте. Дія ПЛ М-обиватель. Оце важливо. Вже повернувшись до Польщі, прийшло два листи з ЗУСу. Один про припинення 800+, та вже другий про відновлення в зв'язку з поверненням ми не втратили права на виплати. Тим, хто подорожує зі статусом Укр, обов'язково оновлюйте свої дані перед перетином кордону. Майте інтернет та заряджений телефон. Ну, це вже рекомендація підписниці. І як бачимо, такі ситуації трапляються часто, тому що це не єдине повідомлення від моєї підписниці ось такого характеру. Люди, які стикаються з проблемами, це якраз через те, що не оновили дані, не звернули увагу, не прочитали мейла. Тому що якщо ви виїхали за кордон, в тому випадку ви втрачаєте можливість на 800+. Буває таке, що не відновлюється автоматично, потрібно буде самостійно піти до уженду чи до інших державних установ, щоб потім відновити це. Як бачимо, тут виїхали, заїхали, втратили і відновили можливість отримувати 800+. Але прочитали мейл, там прийшли повідомлення. Якщо не прочитати, вам, наприклад, прийде повідомлення, що ви втратили, але не прийшло друге повідомлення, що ви його відновили. Ну то потрібно з тим мейлом, з документами, що ви заїхали на територію Польщі, піти вже до державної установи Польщі і відновити собі можливість виплати 800+. От це важливо. Але те, що оновлювати свої документи потрібно на виїзді з Польщі, щоб перевірити, чи статус не злетів, це точно 100%. Сьогодні цікавою публікацією поділився прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск.
Так, Дональд Туск вважає 15 серпня хорошим днем для переговорів із РФ, адже саме цього дня 105 років тому Польща зупинила наступ більшовиків на Європу. Ви знаєте, що сьогодні Трамп та Путін зустрічаються на Алясці, щоб поговорити в першу чергу про Україну. Так що там не знаю, до чого вони домовляться. Мені здається, що нічим це добрим не закінчиться. Моя така думка. Хоча я думаю, що всі хочуть, мріють, щоб вони щось таке домовилися, щоб Україна могла це підтвердити і зупинити нарешті війну. Це, напевно, 100% всіх українців хочуть. За словами Туска, 15 серпня – гарний день для переговорів з Росією про війну та мир. Цього дня 105 років тому під час Варшавської битви Червона армія зупинила свій наступ на Європу. На щастя, ми не знали, що Росія непереможна, і ми їх перемогли. Ми через силу, нічого більше, наголосив польський прем'єр. Це ключовий епізод польсько-радянської війни 19-21 років, який відбувався в серпні 20-го року та завершився перемогою Польщі. Битва почалася на підступах до Варшави, коли Червона армія намагалася прорватися вглиб Європи після революції експансії радянської Росії. Польські війська під командуванням Юзефа Пілсудського організували оборону столиці та контрнаступ, який став відомим як «Чудо на Віслі». Завдяки успіху у Варшавській битві Польща змогла забезпечити свою незалежність і перешкодити поширенню радянської революції в Центральній та Західній Європі. Ось так. Ну, я вважаю, якщо б дійсно сьогодні до чогось могли домовитись і потім підключити Україну, щоб Україна також погодилась, тому що Україна також має приймати участь в тому, що з Україною буде в майбутньому. Як би хто що не казав. Я вважаю, що Україна має бути на переговорах і має також сказати своє так або своє ні. Також своєю заявою сьогодні поділився новообраний президент Польщі Кароль Навроцький. Ми ніколи не піддамося російському імперіалізму і тому сьогодні стоїмо на боці України, яка захищає свою свободу, щоб зробити Європу цілісною, вільною і знову встановити в ній мир. Росія не є нездоланною, Росію можна перемогти. Ну, вже навіть те, що Україна скільки років тримається і Росія не може захопити маленьку Україну порівняно з Росією, і ми ще даємо файний відпор, то, звичайно, що вона не може перемогти, нас підтримують, нам допомагають, це факт. В будь-якій війні є ті, хто нас підтримують і хто не підтримують, так само, як і Росію. Росію теж підтримують країни, які допомагають і технікою, і грошима, і все, що там хочеш, не хочеш. Тому Я за те, щоб сьогодні було щось вирішено, що дасть можливість Україні зупинити ворога, зупинити бойові дії і далі вже в переговорах, але мирних, вирішувати далі питання. Без обстрілів, без ракет, дронів і того всього. Ви що про це думаєте, то обов'язково напишіть в коментарях, чи будете слідкувати сьогодні за переговорами і чекати до пізнього вечора, що ж там буде. Можете поділитися своїми думками в коментарях. Не забувайте підписуватись на цей канал, також втиснути подобайки та, звичайно, ділитися з друзями. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступному відео.